Поняття щастя у кожного своє, як і те саме відчуття – бути щасливим. Хтось знаходить його замолоду, а хтось пізнає його смак лише у зрілому віці. І яке з них більш цінне і вагоміше. Ліда з Андрієм зустрічалися ще зі школи. Потайки від однокласників та вчителів кидали одне на одного закохані погляди, тихенько вкладали в пальто в роздягалці записки із зізнаннями і гадали, що можуть заховатися від усіх. Після школи їхні дороги розійшлися. Ліда вступила до кооперативного технікуму у Черкаси, а Андрій до будівельного у Тальне. Бачилися щовихідних, а протягом тижня летіли до обласного центру теплі зворушливі листи. Після закінчення навчання Андрій пішов на строкову службу до війська, а Ліда повернулася до рідного села і стала працювати в магазині промислових товарів. Спочатку хлопець писав коханій мало не щодня, а потім листи перестали від нього приходити. З дня на день вибігала навперейми до листоноші з надією отримати довгоочікувану звістку, але та тільки руками розводила. «Чекай, ще напише», – жартувала Галя, поправляючи на плечах важку газетярську сумку із свіжою кореспонденцією. А дядькові Петрові й тітці Надії теж нема листів? Допитувалася зажурена Ліда у подружки листоноші. Та чого? Їм було минулого тижня, відказувала хутко і, відпихаючись однією ногою, давила на педалі велосипеда щосили, аби найшвидше доїхати до сусідської хати, втекти від відповіді. Що могло статися? Чому Андрій перестав писати? Мо йому хтось поганого наговорив про мене? Думки роєм обсідали голову дівчини, але жодного пояснення вона не знаходила. Минуло дві зими, дві весни. Ні в кіно, ні на танці Ліда й ногою не ступила. Чекала, та й на душі було тяжко, не до гульок. Андрій повернувся восени. Зустріла його на вулиці з букетом пишних жоржин, але він навіть не глянув у її сторону. Повернув на сусідню вулицю. Як стояла, так і скам'яніла. Не могла ворухнути ні ногою, ні головою. Її любий Андрійко пробіг мимо. Господи милосердний, аж дух звело, наче небом до землі придавило. Скільки стояла, скам'яніла, не пам'ятає. Причвалила додому і впала на ліжко, тупо дивилася у стелю. Не плакала, не ридала, не голосила зобиджено. Просто її душа згоріла дотла, її безжально випалили, як стерню в полі після жнив.
На Маланка Андрій заслав сватів до Галини, до подружки. Це був ще один удар, який підкосив Ліду, і вона злягла. Не хотіла ні їсти, ні пити. «Мамо, чому ж так пече у грудях?» – питала ненько, що сідала на краю ліжка та мовчки втирала сльозу. Після весілля Андрій з Галиною виїхали до міста. Придбали будинок, він влаштувався на будівництво, вона ж у відділення зв'язку. До батьків у село приїздили тільки на великі свята. Андрій заробляв добрі гроші, тож товктися у городах не хотів. Прижили двох діток, славні чорняві хлоп'ята підростали, кучеряві, як і їхній батько. Ліда довго сиділа в дівках. На залицяння чоловіків не зважала. Уже коли перевалило за 30, зійшлася з літнім одинаком із сусіднього села. Народила дівчинку. Але життя не склалося. Не змогла пересилити свою душу, як не намагалася. Розлучилися. Жили з Надійкою та старою мамою втрьох. Наближалося Різдво. Свято, до якого в сільських оселях поприбирають і мишачі нірки, а ще завжди стараються справити до великого празника якусь обновку в оселі. Чи то новий килим купити, чи новий тюль. Ліда поїхала з донькою до міста. Довго вибирала нові шпалери, аби переклеїти у Надійчиній кімнаті. До магазину зайшли чоловіки у робах. Вони купували матеріали для ремонту – сатингіпс, шпателі, клей, багети, фарбу. Один з них зачепив Ліду зібраним пакунком. Обернувся. «Вибачте, жіночко». Повернулася. Андрій. Він оціпенів. Вона встигла помітити, що його погляд згаслий, якийсь неживий наче. «Розраховуйся ти», – кинув Андрій напарнику і вискочив з магазину. «Мамо, а хто був той чоловік у магазині?» – спитала донька десятикласниця, коли повернулася додому. «То моє перше кохання. І останнє», – прошепотіла тихо-тихо. І стільки болю було в тому зізнанні, що Надія більше нічого не посміла розпитувати. На Різдво Андрій з Галиною та своїми парубками приїхали у гості до батьків. Спочатку відвідали Андрієвих батьків, потім подалися до тещі з тестем. Посиділи за столом, погомоніли. Хлопці дістали старі альбоми. «Ба, це ви з дідом такі молоді? А це хто? Мама з подружкою? Бо які наряди ви тоді носили. Сміх, ну й прикиди». Старший потяг ще один альбом. І з нього висипалися листи. Ціла купа. «Куріній Лідії Антонівні», – прочитав юнак. «Це хто така? Родичка?» Білішою за крейду стала Галина. Пополотніла і стара мати. Андрій, як наливав узвар у чашку, то так і застиг. Рідина лилася вже й за край, текла по скатертині. «Ви що, не спалили ту макулатуру?» – гримнула на матір Галька. «Я ж вас як людину просила».
Андрій згріб писані його рукою конверти, розгорнув один листок, другий, почервонів, заскриготав зубами і вийшов з хати. Він збагнув, що його листи з армії Галька не віддавала Ліді, а сама стала писати на його адресу, вигадуючи про кохану всілякі небилиці. Який сором піддатися на бабські брехні. Ніхто в селі не міг зрозуміти, чому на порозі срібного весілля Андрій подав на розлучення з Галиною. Гарно ж, заможно жили. Чому він усе залишив дружині і приїхав жити в батьківську хату? Що могло статися? Скільки років разом і на тобі. Таких діток ростили, старший вже й одружитися встиг. І несовісно перед дітьми, перед сватами. На літо Андрій став на порозі Лідиної хати. Знаю, мені нема прощення, у всьому винен сам. Не міг і запідозрити, що подруга твоя здатна на таку підлість. Та хочу решту свого життя бути з тобою. Ти мені тільки повір. Ліда мовчала, її горло давили спазми. Все життя жінка сподівалася на цю мить, а коли вона настала, розгубилась. Розумом не сприймала ці обставини, а душа рвалася в обійми коханого, жаданого, виплаканого, вистражданого. Лідочко, все буде добре, втішав, обійнявши. У нас все життя попереду. І я поведу тебе нашими стежками запізнілого щастя.